Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео подивимось, чому золото зростає в ціні і б'є всі рекорди, і попри це я не планую додавати його у свій портфель, та чим інвестиція у золото гірше, ніж інвестиція у акції. Також проаналізуємо дві компанії, про які раніше я не говорив і всерйоз розглядаю для того, аби додати у свій портфель, і дві компанії, які буду додавати у випадку, якщо вони будуть дешевше. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим вже традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитись, а також всім тим, хто донатить на українське військо, будь ласка, продовжуйте. Отже, поїхали, чому я не інвестую у золото, а також аналіз ось цих цікавих компаній. Як ви знаєте, на минулому тижні S&P 500 нарешті просів, хоча тут складно сказати, що просів, можна сказати, що залишився на одному ж і тому самому рівні, але є деякі компанії, які показали хороші знижки на кінець тижня. Якщо дивитись від початку року, то ми все ще бачимо S&P 500 плюс 13%, що в принципі досить є здоровою цифрою, і очікую, що до кінця року ми можемо побачити навіть вище цей індекс. Проте, звісно, не можна говорити і приблизно в порівняння показники того, як перформить цього року золото лише за один місяць. Воно зросло на 9%, а від початку року плюс 43 вражаючих відсотки з 2800 чи 600 рівень за одну унцію золота до майже 4000 доларів. І як ми бачимо, тут просто параболічний ріст, починаючи від кінця 2022 року. І зараз золото один з найкращих періодів за всю свою історію. Якщо подивитися на те, як порівнювати інвестиції в золото і S&P 500, то здається, що золото не дуже погане, особливо якщо б ви інвестували в 2000 році, то за цих 25 років у вас би була інвестиція в золото краще перформила, 100 доларів би перетворилось майже в 900, а в акціях вони би зросли до 600 доларів. Але навіть якщо ми подивимось за 5 останніх років, коли золото мало феноменальний ріст, то тут показники дуже близькі. По суті, однаково в S&P 500 у вас було подвоєння за 5 років і в золоті. І якщо ми візьмемо більший таймфрейм, то на 50 років, звісно, S&P переграє значним чином золото, по суті, майже вдвічі, тому що тут ми бачимо 7 тисяч з половиною відсотків, а в золоті 2,5, навіть втричі майже золото поступається. Якщо подивитися на таймфрейм 10 років, тут також S&P впевнено перемагає 244% порівняно з 227 золота. Ну і при аналізі золота треба розуміти, що це дуже циклічний актив. Були періоди довгострокові, коли золото погано перформило, навіть мало від'ємні результати, коли 10 років інвестори з 11 до 21 року по суті були в нулі, навіть трошки в мінусі. Також були періоди, коли інфляція зростала, але золото падало, тобто воно не є тим хеджем проти інфляції, як це розповідаю. Так само і от періоди з 98 по 91 рік, Золото просіло, при тому, що інфляція зростала, і в періоді з 80 по 84 тут взагалі мінус 10%, хоча були інші, звісно, періоди, коли при там помірній інфляції теж до 10% золото взагалі показувало космічно хороший результат. Звісно, потрібно розуміти, що основним гравцем на ринку золота є саме країни, національні банки і золотовалютні резерви тих країн. Ось перелік країн, які мають найбільшу кількість золота в тонах, це, звісно, США 8 тисяч, і далі по списку ми бачимо, країни зменшуються в цій кількості. Ну і одна з країн з цього переліку, по суті, як на мене, і відповідальна за такий шалений ріст золота. При стабільному зростанні того, як поповнювались золотовалютні резерви Китаю, ми бачимо, що починаючи з середини 2023 року, по суті, тут пішов параболічний ріст в тому, яким швидкими темпами Китай почав нарощувати свої резерви. І ось ви бачите, ця сіренька шкала – це те, як з січня по липень 2025 року збільшувався імпорт золота в Китай у мільярдах доларів. Знову ж таки, величезна перевага порівняно з тим, як США імпортує золото. Тут 25 мільярдів, а тут майже 200 мільярдів. Ну і також ми бачимо, що Китай, його комуністична партія, готується до того, аби стати тримачем всіх інших міжнародних валютних резервів саме в золоті, і закликає багато країн переходити на шанхайську біржу і там саме торгувати золото і зберігати золото в Китаї. Ну і через це, знову ж таки, ф'ючерси на золото на шанхайській біржі сильно зросли. Ось два графіки ви можете побачити, наскільки тут змінився об'єм, починаючи з кінця 2024 року до зараз, після цих останніх оголошень. Також ми бачимо, що є вже Швейцарія, яка переносить частину свого золота саме фізичного в Китай. Ну і також в Китаї зараз є активне стимулювання того, щоб і роздрібні, і нероздрібні інституційні інвестори перекладали велику частину своїх грошей в золото, на відміну від облігацій державної позики США, Treasury Bills так званих, і тому ми бачимо величезний сплеск попиту на ETF на золото в Китаї. Також, якщо подивитися на те, як за останні 10 років які країни нарощували найбільшими темпами золотовалютні резерви, це, звісно ж, тоталітарні країни, при цьому, що цифри по Китаю тут ще не враховують якраз останні 2024 рік, а зупиняються на 2023 році. При тому, як в розвинених країнах дуже давно відійшли від прив'язки золота до національної валюти.
Хоч є золотовалютні резерви, вони вже не відіграють ніякої економічної, по суті, ролі, тому що в 71-му році Ніксон в США запровадив саме відв'язку долара США від золота, і це якраз призвело до того, що з цього часу золото, по суті, як інвестиційний актив впало в порівнянні з іншими активами, і навпаки, equities та бонди, вони зросли величезними величезними темпами, якщо говорити саме їх про значення в капіталізації у всесвіті всіх інвестиційних активів. Тому, чи варто інвестувати в золото зараз? Так, якщо ви розумієте, що лише попит підвищує ціну цього активу, а також якщо ви розумієте, які чинники формують ось цей попит сьогодні і вірите в те, що ці чинники будуть в подальшому посилюватись, а також якщо вам не важливо, щоб ваш інвестиційний актив був продуктивним, ну і якщо ви розбираєтесь в циклічному інвестуванні в commodities, тому що там є важливим саме купляти не тоді, коли є ейфорія, а тоді, коли якраз відчай. І в випадку золота, по суті, ніщо інше, окрім моментуму, а також попиту, по суті, який формує ось цей моментум, і не грає особливої ролі. І при цьому тут треба важливо купляти на низьких позиціях або дуже поганих і продавати, коли воно зростає, і бажано, коли найбільший саме пік. Тобто треба вгадати двічі ідеально. Ну і тут також показують графік, що золото воно постійно то зростає, то падає, при цьому, що тут можуть бути дуже-дуже великі періоди падіння. Тому, з моєї точки зору, золото воно не є тим, що приносить дивіденди чи грошовий потік, і цим в основному не цікаве мені. А в довгостроковій перспективі золото не є хеджем навіть проти інфляції, як дуже часто це говорять. Воно дійсно зазвичай зміцнюється в період криз і потрясінь, але знову ж таки через деякий час зазвичай програє продуктивним активам, таким як акції. Ну і звісно, Уоррен Баффет також багато про це говорить, що в випадку, якщо актив сам власне не приносить грошовий потік і не може вам платити дивіденди, або не має дійсно під собою якогось забезпечення, то навряд чи він може бути цікавим для інвестування. Єдиним, що можливо виправдовує трішки зараз інвестування в золото, це те, що індекс долара США зараз просів на 13 рекордних відсотків від початку року, і це найгірший період в історії взагалі долара США. І таким чином інвестори говорять, що ось золото воно має протилежний рух від долара. Це може мати зміст, але я б не ставив проти Америки, тому що якщо ваші долари проінвестовані в акціях американських компаній, то зазвичай з вами має бути все окей, тому що з 25 найбільших компаній в світі 23 саме американські. Ну, якщо подивитися на те, яка капіталізація була американських компаній 20 років тому, в 2005 році і зараз, то ми, звісно, бачимо цей ріст Він шалений, він не може порівнятися із золотом. І, звісно, також, якщо говорити про економіки США і Китай, то попри те, що 10 років тому економіка США була вдвічі більшою, ніж китайська, вона все ще зросла на 28%. Так, Китай зростає швидше, але він лише за 10 років наблизився до тої цифри, хоча не повністю, яка була в штаті 10 років тому. Ну і зараз, якщо такими ж темпами він буде зростати, то йому ще потрібно буде 10 років, аби знову ж таки наблизитись до поточної цифри, і Штати повинні стояти на місці і не рухатись. І знову ж таки, якщо ми повертаємось до того, де є найкращі компанії в світі, то китайська компанія, вона на 16 чи 15 місці, Tencent найбільша, яка є в Китаї, з капіталізацією майже 800 мільярдів доларів, при тому, що там Apple, Nvidia, Microsoft, звісно, набагато більшу мають капіталізацію. І також важливо розуміти, що в США все-таки буде продовжуватись ріст. Зараз ми бачимо прогнози на третій квартал 2025 року покращені по ВВП, тому я б не ставив проти американських власне компаній і економіки загалом. Якщо повертатися від золота саме до фондового ринку, в те, що я інвестую, то традиційні мої рекомендації про те, що я зараз buy і що я buy за зниженими цінами. Як ви бачите, минулого тижня я також рекомендував Amazon, і він за цей тиждень ще просів на майже 5%. Мені здається, зараз дуже гарний price point для тих, в кого немає позиції або хто лише починає її наповнювати. І також це стосується SPGI, який теж просів на 4%. Можна, мені здається, додавати ці позиції. А Duolingo, яке я рекомендував на минулому тижні, з 290 трошки зросли до 326. Акція волатильна, звісно, але навіть при цих рівнях можна слідкувати за нею. Ну, а це Марк Леонард. Ні, це не Гендальф з Володара Перснів, а CEO компанії Constellation Software, про яку якраз і піде мова. Це, по суті, один з найбільш таємничих CEO і, мабуть, єдиний мільярдер, який жодного разу не давав жодного інтерв'ю, не появлявся в жодних медіа та пресі. І взагалі, ось це єдине, по суті, фото. Ще є ще одна з панянкою, яка ви можете знайти в інтернеті, і в нього немає жодного навіть голосового інтерв'ю, опублікованого з того, що відомо, загально доступне в світі. Тим не менше, він зміг сформувати і заснувати компанію, і далі її вивести в капіталізацію 77 мільярдів доларів, яка за останніх 5 років зросла на 139%, при тому, що за останній рік якраз просіла на 20%. І зараз про цю компанію давайте поговоримо. Чим ця компанія займається? Це канадська компанія, яка є серійним поглиначем Інших компаній, які займаються розробкою програмного забезпечення, яке є так званим вертикальним, тобто яке стосується виключно одного бізнесу чи компанії, і при цьому 50% по суті доходів цих малих компаній, які поглинула Constellation Software, вони надходять від публічного сектору. Це можуть бути компанії, які пов'язані із медициною, із транспортом, із авіацією. В них є основних 5 напрямків інвестування, якраз вони поділені на різні ось ці сектори, про які я зазначив, а також є окремий спін-офф компанія Topicus, про яку ми також поговоримо. Особливість цих поглиначів є в тому, що вони купляють компанії за досить дешеву ціну, досить малі, там можуть бути цифри 1, 2, 3, 4 мільйони вартість компанії, яку вони купляють за 1, 2, 3 мультиплікатор до продажів, і майже ніколи не продають бізнеси. Мені здається, 700 компаній чи більше вони поглинули за останні кілька років. І при тому продали, здається, лише одну компанію, про яку досить CEO казав, що вони шкодують, що продали, тому що це було надто дешево. І якщо подивитися на зростання виручки, по суті, ідеальний графік, який тільки можна собі уявити, з року в рік, кожного року тут є зростання виручки, і за останній рік це становить 15%, за 2 роки майже 20%, за 5 років 23% і за 10 20%. При тому, що починаючи з 25-го року до 29-го року прогнозується не меншими темпами зростання, а в деяких роках навіть і більшими. Якщо подивитися на те, що зараз кажуть аналітики, то це, по суті, кожного року стабільних 18% і в 28-му році майже 28%. І при тому, якщо подивитися на EPS, то воно також зростатиме досить хорошими темпами 22% в наступному році, 10 через рік. Ну і звісно, що тут найбільш цікаво в цій компанії, це те, що при такій висококласній екзекюції, зростанню постійно виручки, чистих прибутків, прибутків на акцію, у них мультиплікатор за останні 2-3 роки був в високих, по суті, 35-40 коливався рівнях, але ось раптом останні буквально кілька тижнів він зменшився до 24. Це той мультиплікатор, який востаннє був у 2015 році, і кілька коротких буквально проміжків часу, коли були великі просідання ринку в 19, 20 та 23 роках, він був той рівень 24 торгувався. Тому це і привертає особливу увагу. Але, звісно, ви ж скажете, якщо там все так ідеально, то чому ми зараз бачимо таке просідання мультиплікатора? Тому що ось цей CEO Марк Леонард, якого ви бачили на фото в першому слайді, він оголосив про те, що у зв'язку з станом його здоров'я він буде змушений відійти з посади президента, він все ще залишається в раді директорів, але на його місце буде зараз займати посаду Марк Міллер, який також давно в компанії, був раніше Chief Operating Officer. Ну і зараз якраз ринок дисконтує цю компанію, тому що Аналітики раніше вважали про те, що він ще залишиться як мінімум кілька років в компанії. Це компанія, яка дуже активно зав'язана саме на особі президента, і мультиплікатор також належить йому. По суті, його вважають канадським Ворреном Баффетом, тому що модель дуже схожа, але вони поглинають виключно компанії в сфері розробки програмного забезпечення, які мають одного, двох, трьох клієнтів, де майже немає switching cost а і також немає маркетингових костів. По суті, компанії, які розробили цей софт, постійно отримують виручку, вільний грошовий потік від цих клієнтів, бо клієнти не можуть перейти на іншого. Але тим не менше, аналітики кажуть, що саме ось Марк Леонард був тим, хто давав можливість впевнено давати високий мультиплікатор, і те, що саме він приніс 30 тисяч відсотків з 2006 року, заперечити важко. Якщо говорити про ризики, які є зараз, крім того, що Марк Леонард піде і там не буде CEO, це те, що в компанії є більше боргу, ніж готівки, тому що вони поглинають компанії. Ну і також, що ROIC, воно теж не є постійно на одному рівні. Бувають роки, де 25, бувають роки, де 10. І це високий показник, але він залежить від того, наскільки хороші поглинання будуть у відповідному наступному році. І це теж є проблемою, тому що із збільшенням компанії їм треба щоразу більше поглинати, аби зростати на тому ж попередньому рівні. Ну і це теж є другий ризик. Якщо подивитися до тих вертикалей, які в них є, то я зазначав, що Topicus, вони були в сфері раніше Constellation Software, але перейшли як окрема компанія, тому що поглинають в основному в Європі, і в них було одне велике поглинання. І для того, аби структурувати цю угоду, Constellation вирішила відділити цю компанію, зменшити свою власність, частку в Topicus, але залишитись мажоритарним власником, і мати Topicus, по суті, як окремо діючу європейську компанію, яка в основному поглинає компанії такі ж самі, як Constellation Software, але в Європі, не в США та Канаді, де там займається саме Constellation Software. І тут капіталізація значно менша, 12 мільярдів. Ця компанія не має такого ризику Марка Леонарда, тому що він там не відігравав суттєвої ролі, точно після спін-оффу не відігравав, але при цьому за останні 5 днів, якраз на новині про те, що Constellation Software відійшов президент, Topicus також просідав. І якщо подивитися за останні 5 років, тут теж хороше зростання, але тут компанія, вона є, ну, більш волатильна, ми бачимо, ніж Constellation Software, де лише зростання завжди було і майже ніколи не було падінь. При цьому Topicus, як менша компанія, звісно, має більше перспективи росту, бо в нього немає ось цієї другої проблеми, що потрібно кожного разу більше поглинання робити, аби зростати на тому ж попередньому рівні. І зараз співвідношення мультиплікатора майбутніх прибутків, ціни до майбутніх прибутків на рівні 34, що є Одним із найменших рівнів, якщо подивитися за останній рік, як у цієї компанії цей мультиплікатор падав, то тут дуже хороша картина для тих інвесторів, які зараз починають туди інвестувати, при тому, що ми бачимо, що EPS в наступних 2 роки буде зростати на 23%, тобто тут, маючи мультиплікатор 34, ми можемо розраховувати на те, що у нас ціна акцій також зростатиме близько до 20% щороку наступних 2 роки. Ну і далі теж буде залежати, чи зможуть вони продовжити свою політику знаходження хороших компаній, які вони можуть поглинути, аби ті в подальшому їм приносили так само виручку, як і попередні, і збільшували її. В Topicus вже є 200 компаній, в них 26 різних напрямів, 8700 працівників, 75 тисяч клієнтів, працюють в 35 країнах. І ось ці вертикалі чи сфери, в яких вони робили поглинання, тут ви можете подивитись на сайті, про тому, що вони зазначають прозоро кожну компанію в кожній сфері. В Constellation я не зміг знайти на сайті, тому що в них набагато більше компаній, але навіть в Topicus, ви бачите, вже є майже 200 компаній, чи можливо і більше, ніж 200 компаній, тому це досить цікавий тип бізнесу, він зовсім інший, ніж ті компанії, які є в моєму портфелі. Це в більшості компаній, які не корелюють із тим, як зростає чи падає S&P 500, і також вони в період рецесії мають плюс в тому, що можуть купляти, поглинати нові компанії за дешевшим мультиплікатором, тому що, звісно, в цей період якраз дуже зменшується ціна equities, і це, по суті, спосіб бути в private equity, але лише з хорошої сторони, коли ви тільки поглинаєте і у вас немає задачі продавати ці компанії потім через кілька років за дорожчу ціну і турбуватися над тим, аби вони сильно зростали в клієнтах. Їм достатньо бути на тому ж рівні, якому вони були, і залишатись цим одним єдиним клієнтом чи кількома, якому вони надають послуги. Ну і третя компанія Lumine Group, це теж ще один спін-офф в сфері Constellation. Вони найбільш свіжі, з 2023-го, мені здається, вони відокремились. Тут ще більше просідання, 20%. Але за буквально один рік вони зросли на 135%. В них капіталізація теж маленька, їм поглинати не потрібно великі компанії, але вони займаються виключно сферою медіа, тому тут можуть бути теж трошки більші ризики, тому що більші мультиплікатори по ціні поглинань таких компаній. І цю компанію, якщо чесно, я детально не досліджував. Єдине, що тут можна сказати, що тут найдорожчий мультиплікатор, він торгується на рівні майже 40. Добре, з Constellation і її спін-оффами закінчили. Також наступна остання тема, про яку я з вами хотів поговорити, це енергетика, а саме електрика, яка буде необхідна для розвитку штучного інтелекту і дата-центрів.
OpenAI говорить про те, що він хоче збільшити кількість тої енергії, яку він споживає, в 125 разів за наступні 8 років. Із 0,2 ГВт в них збільшилось з 25-го року початку до кінця 25-го до 2 ГВт, тобто тут вони вже говорять про дев'ятикратне збільшення, і зараз з 2 ГВт вони хочуть зрости до 250 до 2033 року. OpenAI я б не вірив і цим всім цифрам, але все ж таки, крім OpenAI, про те, що буде збільшуватись потреба в електриці, говорять багато інших джерел, в тому числі McKinsey. Вони прогнозують, що кожного року це зростатиме потреба на 4-5% і навіть більше. І така, по суті, динаміка збережеться точно до 2030 року. Ну і також Bloomberg наводить аналітику про те, що тут ще більше будуть темпи зростання, при тому, що по різних країнах зростатиме ця потреба, і в Штатах вона зростатиме чи не найбільше. І всю цю електрику, звісно, потребуватимуть дата-центри, які будуть націлені на розвиток тренування і інференс в штучному інтелекті. Найбільшим доказом того, що дійсно відбувається швидке зростання попиту на електрику, є саме ціна, тому що якщо ви бачите, з 16 до 22 року, по суті, ціна залишалася на рівні до 15 центів, з 13 до 14 коливалася. І тут раптом, починаючи з 20 кінця другого року до 25 року, вона зросла з 14 до 19 центів, що дуже суттєвим є ростом, якщо подивитися на історично, навіть з 2014 року, ось на другому графіку ми бачимо, що ціна не коливалася останніх 5 років, і ось буквально за 2 роки вона сильно підскочила. І ті компанії, які будуть в сфері енергетики забезпечувати дата-центри ось цією новою електрикою, в тому числі ядерною чи атомною електрикою та іншими типами, вони будуть найбільше вигравати, вони будуть чи не найбільшими бенефіціарами росту от саме штучного інтелекту. І тут є дві компанії, на які б я звернув увагу, це Vistra і Constellation Energy. Звісно, ви можете сказати, що ці компанії вже сильно зросли в ціні за 5 останніх років, Constellation на 600%, Vistra на 1000%, тому не варто їх розглядати. Але я б так не поспішав робити висновки, тому що, до прикладу, Vistra торгується з мультиплікатором майбутніх прибутків 25, а Constellation 31. При тому, що ми бачимо в зростанні Вістри більше навіть перспективи по виручці і особливо по EPS, у них буде 36% на наступний рік. При мультиплікаторі поточному 25 нам говорить про те, знову ж таки, що ми отримаємо більше зростання, ніж 36% швидше всього при незмінному темпі росту на наступні роки. В Constellation Energy буде невеличке просідання по виручці на наступний рік, тому що вони велику долю зараз капіталу інвестують, але вони набагато більш прогнозовані, тому що вони мають як utility компанія дуже величезну базу клієнтів. Крім того, підписали довгострокові контракти з Microsoft і Meta на відновлення атомних електростанцій, які були законсервовані, або блоків, які були Законсервовані, ну і також мають додаткові стимули у вигляді зменшених податків від уряду. Тому я би радив слідкувати за ними і при ось таких от просіданнях, які були в квітні, які, можливо, будуть ще в майбутньому, додавати їх в портфель, тому що це ті компанії, які дійсно будуть мати перспективи значного значного росту. Якщо вам цікаво почати інвестувати на фондовому ринку, але ви не знаєте, власне, з чого почати, то я дуже рекомендую завантажити вишкіл молодого інвестора. Якщо більш досвідчений інвестор, то вишкіл 2.0 або 3.0. І незалежно від вашого досвіду інвестування, запрошую вступити в клуб Тараса Гука, де є сотні інвесторів, найкраще ком'юніті інвесторів України, з можливістю підписатись як на місяць, так і на рік, і в будь-який момент ви можете підписку скасувати. А тим, хто додивився це відео до кінця, бажаю, щоб ваш net worth зростав, як у Воррена Баффета. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!